Сьогодні восьме вересня. Тиждень пройшов, як оце все поламали, покрутили. Нічого навіть не підмели, типа ми вообще при вообще ні при чому. Ну, отак от все лежить. Як лежало, так і лежить. Це жесть.
Помолімося, браття, помолімося, сестри, краю мій коханий, усе ти бачиш на земних просторах і шляхах небесних гріє серце пісня вірної козачки.
А вона вже в небесах, та душа її, як птах, із високих берегів подає небесний спів. Українська сторона, це вона, твоя струна, голос той навік не щез, голос той навік не щез, а лунає із небес.
Низько-низько вклоняюся вам всім і землякам, і всім, хто так шанує таку видатну співачку Раїсу Панасівну. Це дійсно Україна. І я думаю, що скільки буде жити пісня в народі, скільки буде жити Україна, так як невід'ємна мова і пісня. Я всім дуже-дуже вдячна, що ви так шануєте свою землячку, що ви так вболіваєте душею за те, щоб ніколи її пам'ять не була загублена.
Святиня, що до предків вернулася знов, її сон стережуть небо синє і безмежна народна любов. Тепер дзвенять над нею роси, калина сипле пелюстки, верба схиляє свої коси, і пам'ять бережуть роки. Тепер дзвенять над нею роси, калина сипле пелюстки, верба схиляє свої коси, і пам'ять бережуть роки. Світлий промінь далекої зірки таємничий дарує нам світ, то велика зоря українка шле нам вічний і щирий привіт, де літає пісенна княгиня на мистецькому дивокрилі, береже її тепер берегиня честь і совість своєї землі. Тепер дзвенять над нею роси, калина сипле пелюстки, верба схиляє свої коси, і пам'ять бережуть роки. Тепер дзвенять над нею роси, калина сипле пелюстки, верба схиляє свої коси, і пам'ять бережуть роки.
Тепер дзвенять над нею роси, калина сипле пелюстки, верба схиляє свої коси, і пам'ять бережуть роки. Тепер дзвенять над нею роси, калина сипле пелюстки, верба схиляє свої коси, і пам'ять бережуть роки. Тепер дзвенять над нею роси, калина сипле пелюстки, верба схиляє свої коси, і пам'ять бережуть роки.
Чого ж ти, калино, на світ зажурилась? Чи сонця замало, чи грона згубила, чи
Холодні роси травневого ранку, спекотний подих серпневого степу, зимові шибки з неймовірно казковим льодяним мереживом, аромат свіжоспеченого хліба, найсмачнішого у світі. Такі прості і водночас дорогоцінні життєві епізоди. Хто не взяв їх з собою у широку дорогу самостійного дорослого життя, той загубив себе. Хто пізнав ці істинні цінності і вони навіки оселилися у серці, того нічим вже не спокусити, той ніколи не піде на компроміси зі своєю совістю. І це не раз у своєму житті демонструвала Герой України, народна артистка України Раїса Кириченко. Хоча ні, не демонструвала. Вона так жила.
В радості і в печалі рідне село згадаю, душу мені зігріє ласка і тепло, наче у сні ясному знову лечу додому, кличе мене до себе рідне є село.
Чому, почувши якусь пісню, нічого в душі не здригнеться, і ми спокійно продовжуємо займатися своїми повсякденними справами, а інша не відпускає і постійно крутиться у голові, сколихуючи приспані радощі й печалі? Чи лише від слів це залежить? Чи від того, як виконано, ким виконано? Жодну пісню Раїса Кириченко не співала просто голосом. У кожну вкладала всю душу і виконувала, як востаннє. Вважала, що коли ми розучимося слухати душу, вилиту в пісні, то що виховає нашу совість? Мама її навіть просила трохи себе стримувати. Це було єдине, в чому вона не слухалась.
Косу тепла й доброти, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи.
Де починалася вона як співачка? Може, тоді, коли мати, співаючи над колискою її колискових пісень, взяла її на руки, і Рая відчула теплі долоні матері. А може тоді, коли вона школярка, вперше у шкільному хорі заспівала «Шумлять верби в кінці греблі, що я насадила». А може тоді, коли вона стала співачкою Черкаського народного хору і вперше виступила як солістка із виконанням чудесної, прекрасної пісні, створеної видатними майстрами, поетом Дмитром Павличком і Олександром Білашом «Два кольори». Саме тоді, коли Рая Кириченко виступала як солістка Черкаського народного хору, я написав вірш «Хата моя, біла хата, казка тепла й доброти, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи, в хаті спокійно й затишно, вечір заходить в сім'ю, мама задумливо й ніжно гладить голівку мою». І ось ці слова поклав на музику Анатолій Пашкевич. І мені дуже приємно, що першим виконавцем цієї пісні «Хата моя, біла хата» була Рая Кириченко.
Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахне Листок і м'ята, мальви цвітуть край вікна, в'ється дорога далеко, хату крізь синю парчу, мамо, до вас, як лелека, в горі щасті лечу, мамо, до вас, як лелека, в горі і щасті лечу.